Привіт! Сьогодні я хочу познайомити тебе з інструментом для шліфовки бетону та цементної стяжки. В народі він називається гріндер. Подивився пропозицію ринку України. Я побачив, що ціна на цей інструмент стартує від $100 і пішла до захмарної. Різна комплектація, різні виробники, але 90% із них пропонує саме лише гріндер. Тобто комплектація, де ти взяв в руки будь-якого ручки будь-якого типу. Одна ручка, дві ручки, там, немає значення. Але ти взяв в руки, надягнув наколінники і почав шліфувати стяжку навколішках. 1 метр, 10 метрів, 100 квадратів, немає значення. Все це навколішках. А це означає, що це спина та коліна. Сьогодні хочу познайомити тебе з набором від торговельної марки BIHUI. Чому? Тому що вони пропонують ось таку стійку тримач до свого гріндеру. Хлопці з Кременчуга зробили запит на такий інструмент, щоб було мобільно, швидко, не боліла спина, коліна. І я запропонував їм такий інструмент. І сам подивився в Ютубі більше інформацію про цей набір. Але інформації немає взагалі ніякої. Є лише багато реклами, але по конструктиву, як регулюється, як чіпляється, як кріпиться, для якого зросту майстрів, такої інформації немає. Тому я сьогодні хочу показати тобі окремо конструктив та комплектацію гріндеру, самого гріндеру. Бо ти будеш купляти спочатку сам гріндер, а потім вже докуповувати собі стійку. Ну, на перших порах там грошей поки немає, бо стійка коштує десь 300 баксів, гріндер 350 баксів. А потім вже ти докупиш собі стійку. І я хочу відповісти тобі на питання, чи потрібно тобі саме цей набір. Чому? Тобі потрібен набір для шліфовки, щоб стояти на ногах та шліфувати. Але я хочу показати тобі нюанси від торговельної марки BIHUI. Комплектацію та конструктив ми роздивимось гріндеру, комплектацію та конструктив самої стійки, як гріндер чіпляється до стійки, як він налаштовується, виставляється. І ти приймеш рішення, чи потрібен тобі саме цей набір від BIHUI. Бо задумка дуже крута, а реалізація, ну, вони б не були китайцями, якщо б вони не були китайцями. Реалізація є, так би мовити, нюанс. Тому відразу роздивляємось конструктив гріндеру та стійки до нього. Гріндер постачається відразу із фрезою 180 мм. Що написано на двигуну? Двигун тут звичайний, щоточний, бачите, є шахти для щіток. Потужність 1900 Вт. Швидкість від 0 до 3000 обертів, діаметр фрези 180, номер цього виробу та артикул для замовлення. Як я сказав вже, постачається відразу із фрезою 180 мм. Що ще є в комплекті? В комплекті є два ключі для того, аби знімати, одягати саме фрезу. Є ключі для того, аби регулювати та одягати сам гріндер на стійку тримач.
Також є патрубок для пилосмоку та є інструкція. Інструкція повністю на англійській мові. В інструкції вказано тільки, з чого складається двигун, як одягати, знімати саму фрезу та де розташовані кнопки для регулювання та включення цього гріндеру. Все, більше нічого не вказано. Відразу два слова про фрезу. Товщина алмазного слою складає десь біля, висота алмазного слою складає десь біля 3-4 мм. По міркам українського виробника торгівельної марки Distar це взагалі майже закінчилось. У Distar є така сама фреза, діаметр 180 мм, з таким самим алмазним малюнком. Вона називається бетон або екстрабетон, не пам'ятаю. Так ось там товщина алмазного слою складає десь біля 6-7 мм. Так, вона буде важче. Ціна в них однакова. Ця коштує 1900, у Дістара 2100. У Дістара ресурс буде точно в два рази більше. Може, вони зробили так, щоб маса була менше, я не знаю. Але тут двигун 1900 Вт, він потягне і оберти максимум 3000 обертів, де він потягне, навіть якщо вона буде важити там кілограм. Тобто вага між Дістарівською та цим буде там десь там грам 200. Це взагалі ні про що. Тому якщо купуєте цей гріндер, беріть, мабуть, відразу дістарівську докуповуєте фрезу, особливо якщо великий об'єм для роботи. Всередині, як ви бачите, є із пластику таке завіхріння, воно веде до патрубку для пиловидалення. На передній частині є ось така кришечка, вона на двох направляючих та магніт. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби підходити до стіни. Впритул підходити до стіни, для шліфовки біля стіни. Одягається і знімається доволі просто, швидко. Так воно не болтається, не випаде, бо тримається на магніті. І знімається доволі комфортно та швидко. У периметру є доволі плотні такі щиточки, тобто закривати від пилюки буде надійно.
Стосовно ручок, ручки дуже ергономічні. Ручки робили точно для людей. Вони дуже комфортні, зроблено анатомічно саме під руку. З правої сторони в нас є під вказівним пальцем кнопка включення. Під великим пальцем, ось тут, бачите, ось тут є кнопка для фіксації. Тобто ви включили, зафіксували і почали працювати, щоб не тримати постійно кнопку включену. З лівої сторони під великим пальцем кнопка регулювання обертів. Кнопочка, ну вона так ніби спрятана, знаєте, якщо б вона була ось тут, то було б більш комфортніше. Розвисовка взагалі крута. Тобто ви не відчуваєте, що воно там кудись завалено назад, вгору, вниз, нічого. Розвисовка доволі крута. В руках сидить комфортно. Якщо працювати багато, дуже комфортно. По кабелю. Кабель 4 метри і відчувається, що він такий якісний, знаєте, дійсно гибкий кабель. На ньому написано, тобто це сторонній виробник Ningbo Electronic, 2 на 1 метр. Тобто, ну, на 1 метр на майже 2 кВт, не знаю. Вони так роблять, вони економять, але кабель відчувається, що він такий якісний. Тепер давай запустимо двигун та пройдемось по кнопкам управління. З правої сторони під вказівним пальцем кнопка вмикання та вимикання обертів. З правої сторони під великим пальцем кнопка фіксації обертів. З лівої сторони під великим пальцем кнопка вибору обертів швидкості. Їх складає від мінімуму до максимуму, це 6 ділень. Почнемо з мінімуму. І, до речі, вага цієї конструкції 6,6 кг. А, там вказано 6,6, але не вказано, чи з фрезою, чи ні. Ну, немає значення. 6,6 або 7, це взагалі немає значення. Бо ця штука, вона дійсно буде важча, ніж люба КШМ-ка, але і не забувайте, що вона все ж таки буде завжди лежати на стяжці або на бетоні. Поїхали. Зафіксували. Бачите? І регулюємо.
Як ви бачите, на двигуну стоїть плавний пуск і точно так же плавно він зупиняється. Ну, що вам хочу сказати, максимальну швидкість номер 6 ви будете включати тоді, коли у вас буде якийсь дійсно якісний бетон, лютий, на який потрібно давати нагрузку. А 90% вашої роботи буде режим, мабуть, номер 3. Ну, коли будете шліфувати стяжкою, маю на увазі, тому що більше обертів та потужності не потрібно. Фреза 180, фреза велика, мабуть, ці середні оберти буде ваш основний режим роботи. Тепер давай покажу тобі більш детальніше стійку тримач для цього гріндеру. Ну, по-перше, виконано дійсно якісно. Якщо брати лейбу BIHUI, то ніхто не скаже тобі відразу, де було зроблено цей інструмент. Бо шви проварено добре, покрашено добре, краска така не глянець, а такий напівмат. Все зібрано і підігнано добре, люфтів ніяких немає, нічого взагалі немає. Тобто підійшли до цього вони добре. Два основні, вони пластикові на підшипниках. Два основні колеса і третє для регулювання куту нахилу. Для чого? Потім покажу. Далі йдемо, що в нас є? Саме кріплення для того, щоб вішати гріндер. Упори з підшипниками з вильотом міліметрів десь 10, для того, аби регулювати відстань, дистанцію до стіни. Тобто ти підходиш, і якщо тобі потрібно по максимуму підійти, або якщо тобі потрібно з якимось відступом шліфувати вдоль стіни. І ці підшипники потрібні для того, аби сам тримач, він ковзав по стіні. З правої сторони від тримача є в нас розетка та кнопка включення-виключення. З лівої сторони у нас є барашек для того, аби фіксувати висоту ручок, за яку ви будете триматися. Для чого це потрібно? Для того, аби підлаштовувати під зріст майстра. І останнє, що хочу сказати, це про довжину кабелю. Кабелю вони тут зажали, тут всього 2,5 метрів. Тобто для комфортної роботи потрібно відразу міняти усі коробці, тобто тут є змога нічого не відрізати, а просто поміняти цей кабель на більш довгий. Тепер давай повісимо гріндер до самої стійки тримача. Кріпиться він доволі просто. На самому гріндері, там де ручки кріпляться до самого корпусу гріндеру, є ось такі шпильки. Ось бачите, 4 шпильки, дві з однієї сторони та дві з іншої сторони. На ці шпильки ми накидуємо подовжувачі, ось такого плану подовжувачі, вони в комплекті йдуть. Дві з однієї, дві з іншої. Є в наборі шестигранничок, яким ми дотягуємо, тобто притягуємо ці подовжувачі до шпильок.
Ось. Тепер шестигранничком просто підтягуємо до упору. Раз, два. На стійці в нас є два такі ось кутові кронштейни 90 градусів, алюмінієві два L-образні кронштейни, на яких є гвинти. Ось цими гвинтами ми і притягуємо гріндер до стійки. Як це відбувається? Ну, по-перше, ці кронштейни ми підіймаємо, вони регулюються, бачите, по висоті. Ми підіймаємо максимально високо один та інший і просто під'їжджаємо до подовжувачів. Все, опускаємо ці кронштейни, один, другий. Беремо шестигранчик, який є в комплекті, ось такий довгий, бачите, і ми просто прикручуємо, тут я промазав, і ми просто прикручуємо, просто вкручуємо гвинти у ці подовжувачі зверху. І таким чином, за допомогою двох цих кронштейнів, гріндер тримається у нас на самому корпусі, на самій стійці. Все, гріндер прикручений. Відпускаємо і тепер можемо регулювати його вище, нижче, так, як нам потрібно. Підіймаємо, фіксуємо його з однієї, з іншої сторони. Ось таким чином гріндер кріпиться до самої стійки. Тепер найголовніше питання, чи буде це все працювати в набої, чи буде комфортно працювати з цим стійкою тримачем. У нас є декілька налаштувань перед початком роботи. По-перше, ми можемо налаштувати ось ці ручки по висоті відносно до зросту майстрів. Вище, нижче. У мене 1,75 м, і тому мені не потрібно вище підіймати. Якщо я підійму вище, то буде вже некомфортно. Далі, наступне. Висоту гріндера по відношенню до стійки можна регулювати нижче або вище. Ось цими барашками. Ви опускаєте або підіймаєте. Десь там хід цього налаштування десь міліметрів 20-25. Останнє налаштування – це ось цей транспортировочний барашек. Ми або ним підіймаємо, або опускаємо колесо для транспортування.
Вага цього набору десь біля 17 кг, 15-17 кг, ну десь так, плюс-мінус. І носити його в руках некомфортно. Тобто з машини до ліфта, з ліфта там на об'єкт некомфортно. Його потрібно катити. І ви знаєте, колеса, хоча і такі, ну, наче малі, але їх достатньо для того, аби його котити від машини до там ліфта або від машини відразу на об'єкт по дорозі. Якщо там є більш-менш якась дорожка, то їхати доволі комфортно. Коли ми приїхали на об'єкт, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, по-перше, гріндер включити в розетку і подовжувач з цієї розетки включити у інший подовжувач. Тому що, дивіться, ось я зараз стою біля нього, і в мене вже тут подовжувач. Тобто цієї довжини кабелю замало. Потрібно або взагалі не користуватися цим подовжувачем, або цей 4-метровий підключати. Та все ж таки вам прийдеться це міняти, тому що ну, тут замало, бачите, вже в мене під ногами розетка. Ми підключаємо шланг. Я не підключаю до пилососу, бо я хочу вам показати просто для демонстрації. Дивіться, ось цей патрубок, який йде в комплекті. Я його одіваю на пилосос і вставляю ось цей <clears throat> пилоотвод. І тут, знаєте, я тут просто пробував демонструвати. І я що вам хочу сказати, що ось ця резинка, вона дуже погано тримається в цьому патрубку. Тобто ви купляєте новий інструмент і вам відразу потрібно вирішити ось цю головну біль. Ось бачите? Я просто наступив на кабель, який примотаний до патрубку, і він просто вилетів відразу. Тобто він там тримається, ну, доволі слабо. Може це у цьому комплекті попалась така резинка, такий перехідничок слабенький. Ну, не знаю. Це таке, знаєте, воно може ні на що не впливає, але якщо воно буде робити мізки, то це не є добре. Далі йдемо. Що нам потрібно ще зробити? Ми підключили шланг, ми підключили електроенергію. Для того, аби напрацювати, ми під'їжджаємо до об'єкту, де нам потрібно, до місця, де нам потрібно шліфувати, ставимо гріндер, вмикаємо двигун, фіксуємо оберти на ручці самого гріндеру і опускаємо <clears throat> і підіймаємо колесо для транспортування. Тобто, що ми робимо? Ми вмикаємо двигун, фіксуємо оберти, вибираємо швидкість, яка нам потрібна. Все. І потім після цього ми підходимо до зони різу і ми опускаємо колесо для транспортування. Все, він вже в нас шліфує стяжку. Бачите? І як це відбувається? Дивіться, я вам зараз покажу. О, знову випав патрубок. Бачите? Ну, це така історія собі <clears throat> ненадійна.
Але працювати ним доволі комфортно. Дивіться, от, наприклад, ми стоїмо біля стіни, і нам потрібно від стіни плясати назад. То я беру і я просто шліфую. Бачите? Працювати доволі комфортно. Тобто так або так я зараз покажу. Ось, бачите? Працювати, ну, доволі комфортно. Тобто, якщо потрібно так, так, там, перейти сюди, там, пропустив горбочок десь, тут попрацював, повернувся сюди, тут попрацював. Ну, шліфувати ним доволі комфортно. Під ногами болтається, тому потрібно прив'язувати до патрубку, щоб воно все було одним пучком. Але їздити і шліфувати так, як мені потрібно, ним можна доволі просто. Бачите? Ну, немає ніяких взагалі. Він для цього, для демонстрації, от я вам зараз демонструю, немає взагалі ніяких мінусів по цій стійці. Воно все працює, підшипники працюють, все добре. Того, як ви працювали, як вимикати двигун. Все дуже просто. Ми вимикаємо ось цією кнопкою. Дивіться, демонструю. Ми розірвали цепочку і електроенергія не йде на двигун. Якщо ми зараз включимо, то у нас нічого не буде відбуватися. Бо потрібно спочатку там вимкнути, а потім ще раз включати. Якщо потрібно працювати, то потрібно знову включати. Вимикаємо тут. Було б комфортніше, якщо б ми, наприклад, тут виключали і тут включали. Це було б набагато комфортніше. Звісно, це було б дорожче, але це було б набагато комфортніше, бо потрібно включати та виключати там все. Кнопку потрібно роз'єднувати. Для демонстрації, там, де я зараз з вами показую і так катаюсь, мені доволі комфортно працювати. Тобто тут, наприклад, там працювати, шліфувати метр за метром квадратним мені доволі комфортно. Мені було б багато комфортніше працювати саме з таким інструментом, ніж навколішках і на спині. Тому я до останнього не можу сказати вам, чи це коштує своїх грошей, чи ні. Навіть якщо б воно коштувало 1300 баксів, розумієте? Я до чого веду? Все ж таки потрібен зворотній зв'язок з майстрами, які вже працювали на цьому інструменті. Чому? Тому що я до останнього не розумію. Ось я підняв для транспортування. І Наче фреза їздить по підлозі. Ось я відчуваю, як вона треться об підлогу. Я також можу, наприклад, де там пропустив горбочок, повернувся, нажав. Тобто я підіймаю всю стійку, бачите, і вся напруга вже йде, вся вага вже йде на саму фрезу, на край самої фрези. Тобто я можу точечно, так би, ніби, знаєте, точечно взяти щось там, тут зішліфувати, тут зішліфувати, а потім знову почати працювати. Але я не знаю, як воно дійсно працює в житті. Тобто, може стяжку воно шліфує добре, там міліметр, да, там два нам більше не потрібно. А може, якщо попадається бетон, то як воно буде справлятися саме з бетоном, там, де нам потрібно знімати 10 мм, ну таке буває в житті. Може там не 100 квадратів, там 1 квадрат, але там потрібно зняти 10 мм. І як воно буде справлятися з доволі міцним бетоном, я не знаю, тому що я не розумію, як ця конструкція. Ось для демонстрації це супер круто. Я не відчуваю ніякої взагалі напруги там на спині, на колінах. Тобто задумка доволі крута, але як воно в житті, я не можу вам сказати. Слідкуйте за нами, є майстри, які купили такий комбо, тому я спитаю, може є якась зворотна відповідь. Якщо у когось вже є такий інструмент і ви знаєте якісь фішки, плюшки, напишіть, будь ласка, будемо раді вашому коментарю. Дякуємо за увагу, слава Україні! Пока!